Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показувати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу. Поїхали! Друзі, сьогодні ми продовжуємо розмовляти про проєкт Pharos. Якщо ви новачок і хочете прийняти участь, все ж таки спробувати, це вже другий сезон, але, скоріш за все, ще а, цей проєкт надовго, тож можливість є, можна спробувати залетіти. Активності тут не складні. А перше відео вже по другому сезону в мене є. Це просто вийшли нові дапки і мене просили там в чаті декілька разів, щоб показати, як в них працювати. Тож, якщо ви новачок і хочете спробувати прийняти участь, можете спочатку перейти за посиланням, подивитися перше відео, і потім вже переходити до цього. Або подивитись це відео і потім до того, це вже вирішувати вам. Ну і давайте не будемо довго затягувати час, одразу перейдемо до дапок. Як завжди, в нас є тут кран, натискаємо «Я не робот», проходимо дуже швиденько капчу і забираємо свої чергові монетки для проєкту. Далі заходимо в Experience. Тут ми, як завжди, робимо чекін щоденний, це я не пропускаю, не роблю. А от з активностями в мене зараз виникли проблеми, не вистачає часу, щоб все крутити, але потрібно це буде зробити. Тож, давайте розберемося, що в нас тут з'явилось нового. Це в нас все було. А знову у нас з'явився R два, Spout. Spout ми розбирати не будемо, в мене він не працює, вчора працював, але він дуже глючний і нічого там не виходить, тож я навіть поки що не буду розглядати. А коли він почне працювати більш-менш нормально, я зроблю або коротеньке відео вже в Telegram, або просто напишу, що там потрібно зробити. А в нас R два з'явився новий проєкт, і в нас з'явилось також, також, також Bitverse новий і новий Lend and Borrow. Давайте почнемо з нового Lend and Borrow. Натискаємо Supply, потрапляємо до цієї сторіночки, обов'язково конектимо наш гаманець MetaMask, а тут ми обираємо мережу Pharos Testnet. А потім йдемо в Faucet і просто набираємо собі тестових токенів. Натискаємо Gold, підписуємо транзакцію Натискаємо підтвердити. Все, таким чином ми забрали тестові. Також робите з T S L A і Nvidia. Забираєте ці. Я не буду, я вже це не робив. Все як і в першому завданні. Добре, потім нам потрібно зробити тут supply. Так, у нас є Gold, Nvidia і а, Tesla. Потім натискаємо, наприклад, на Gold Supply. Тут ми, наприклад, хочу сто закинути і натискаємо Approve. Все, ми зробили, натискаємо ОК. А, добре, потім нам потрібно вже брати займ. Знову ж таки в тій монеті, яку ми закинули. Ну і також ви це робите з Tesla і також робите з Nvidia. Частину закидуєте і потім переходимо на Borrow. А, ну, наприклад, натискаємо Borrow і максимум, що ми можемо взяти, це п'ятдесят п'ять. Я буду брати по п'ять. Тобто наша задача не а, одразу все зробити, а робити, щоб було більше транзакцій. Тобто ви можете а, там п'ять разів закинути, п'ять разів зробити а, займ на добу і п'ять разів віддати цей борг, або ж закрити його. А, добре, коли ви взяли в борг, а, нам потрібно його а, погасити. Натискаємо Repay, а, беремо максимум і натискаємо Repay. Добре, з цим ми впорались, натискаємо ОК. Ну і таким чином ви робите транзакції. Чим більше, тим краще. Ну, але тут є мінімум, потрібно буде відслідковувати. Максимум ми тут можемо заробити дев'яносто один бал. Як бачите, складного нічого немає. Добре, з цим ми впорались. А далі давайте перейдемо до R два. Натискаємо Earn і потрапляємо до цієї сторіночки. Знову конектимо свій гаманець. Обов'язково ось тут обираємо Pharos Testnet, не Arbitrum, не First Sepolia, а Pharos Testnet, тому що якщо не оберете, то транзакції не будуть проходити. Далі натискаємо на Discord і нам потрібно там буде взяти тестові монети. Натискаємо на Discord, потрапляємо до сторіночки, тут вам буде пройти потрібно верифікацію, вона досить швидка, проблем не виникає. Потім в Faucet обираємо Pharos і ось тут пишемо ось таку стрілочку, пишемо Faucet і обираємо ось цю автоматичну команду. Натискаємо сюди, вставляємо сюди свій гаманець і натискаємо Enter. Єдине, що інколи потрібно буде почекати, або е, там через півгодини, або через годину воно е, повинно вам надійти на гаманець. Якщо не надходить, то потрібно ще раз буде ввести цю команду і вставити свій гаманець е, під ключ. У мене так вчора було, що я е, взяв тільки з третього разу. Можливо, вам пощастить і е, все буде набагато швидше. Далі повертаємося сюди, потім там, де stablecoin, ми натискаємо Swap.
І ось тут нам потрібно, наприклад, обмінюємо двісті ю ес ді сі. Натискаємо Buy, підтверджуємо в нашому гаманці і чекаємо, поки пройде транзакція. А саме тут, якщо не помиляюсь, за ось це поінти не нараховуються. Поінти будуть нараховуватись, ну я вже не буду чекати, зараз вам потрібно буде почекати, а, все виконалось. Поінти буде нараховуватись за ось це. Після того, як натиснули Swap, натискаємо Earn і потрапляємо на цю сторіночку. Тут вам потрібно буде їх свапати між собою. Натискаємо Swap і підтверджуємо транзакцію. Трішечки чекаємо. Все, пройшли в мене дві транзакції, і таким чином ви можете там робити по два-три бакси транзакції, тому що ось саме ось ці транзакції будуть зараховуватись. А потім можете перейти на Redeem, вони тут у нас будуть заблоковані, і ви можете їх повернути. І в Claim ви можете забирати свої нагороди тут, які будуть. Ну, але саме головне, саме ось ці свапи робити, і за це вам будуть нараховувати поінти. Знову ж кажу, потрібно буде дев'яносто один поінт вам насобирати. Тобто зробити це дев'яносто один раз. Добре, гадаю, з цим ми також впоралися. Повертаємося до Pharos, і в нас залишилось Bitverse. Натискаємо Trade і потрапляємо до цієї сторіночки. Знову тут обираємо наш гаманець, тут обираємо мережу Pharos, і тут нам потрібні будуть ю ес ді ті. Для цього нам потрібно зробити bridge. Повертаємось зараз до Pharos Testnet Season один, і ось тут нам потрібно буде swap в Зеніті. Хто в першому сезоні працював, той знає. І а, нам потрібно буде зараз свапнути Pharos в ю ес ді ті. Ось тут можемо обрати. І а, трішечки почекати, як завжди, все підглючує тут. Все, гаманець під'єднався, е, мій баланс показує, натискаємо ю ес ді ті і, наприклад, обираємо тут один Pharos. А, чекаємо, поки воно підрахується тут. Добре, і натискаємо Swap. Підтверджуємо. Все е, зробилось, але потрібно буде почекати, тому що от в них дуже довго проходять свапи. Ну, а коли дочекаєтесь, е, нам потрібно буде закинути депозит на цю біржу. Для цього натискаємо депозит. А, і а, ось мої ю ес ді ті, які є на рахунку. Е, можливо, вони також зараз і надійдуть до нас. Ану, хвилиночку, якщо оновимо сторіночку, депозит. Так, досить швидко все нарахувалось, тобто проблем немає, як бачите. Закидуємо, наприклад, сюди будь-яку суму, а, наприклад, дві тисячі. Натискаємо.
Трішечки чекаємо. Так, а, транзакція не пройшла. Ні, друзі, а, чомусь виникає в мене проблема. А, а, я знаю чому, тому що тут потрібно вибрати в MetaMask Pharos, а в мене Base MyNet. А, будьте обережні, якщо не проходять транзакції, або краще вам підключатися, можливо, через Rabby Wallet. Якщо Rabby Wallet не юзаєте, то вже а, через MetaMask і обов'язково обирайте мережу. І якщо ми зараз візьмемо депозит тисячу доларів, натиснемо Recharge, то зараз все повинно пройти дуже гарно. Трішечки чекаємо. Все, транзакція пройшла, ще раз підтверджуємо. Тобто, е, якщо є такі проблеми, дивіться, яка обрана у вас мережа, тому що MetaMask зараз дуже погано чомусь обирає потрібні мережі для того, щоб працювати. Все, кошти на балансі. Ну і тепер нам потрібно просто торгувати. Наприклад, беремо по маркету, сюди, наприклад, там сто баксів і ставимо в лонг з восьмим плечем, натискаємо лонг, підтверджуємо транзакцію, трішечки чекаємо. До речі, якщо ви не вмієте торгувати, ви можете тут трішечки повчитись. Тут також є take profit, стоп-лоси, тобто дивіться, а, можете виставляти, подивитися, як воно все працює, по маркету, по лімітам це все робити, тобто продавати. Більш-менш воно схоже все на біржах, але щоб зрозуміти механіку, як цим користуватися, це тестові монети, ви можете ними користуватись. Я гадаю, ви зрозуміли. Ну і таким чином нам потрібно також робити транзакції. Чим більше, тим а, краще буде. Ось тут наші всі повинні а, ліміти бути. Тут по маркету все у мене. Всі лімітки повинні бути, але чомусь їх немає. Зараз ще хвилиночку почекаємо. Знову проходять помилки. Чомусь, що в нас знову MetaMask. Ні, все вірно. Давайте спробуємо з меншим плечем натиснути. А, я ж не виставив Take Profit. Натискаємо. А, тобто, якщо ви ставите той Take Profit, то потрібно його виставляти. Через те, що я не виставляв, в мене не створилась а, угода. Знову не створюється угода. Давайте зробимо на тисячу. А, в шорт тільки. Ну, друзі, це тестнет, потрібно а, дивитися, інколи виникають проблеми і через це. Ні, а давайте спробуємо по лімітам і з take профітом, і е, стоп-лосом. Е, хочу по триста шістдесят один шістдесят два. А, Тут, наприклад, Take Profit хочу забрати по триста шістдесят три, а стоп-лосс в мене буде по триста п'ятдесят вісім. Натискаємо шорт, підтверджуємо транзакцію. Це транзакція підтвердилась. Дивно досить. І ось вона створилася. Тобто а в нас позиція відкриється по ціні триста шістдесят один шістдесят два. Добре, а, а якщо ми не будемо ставити а, лімітки і в лонг візьмемо, ну, нехай по в лонг ми візьмемо по триста шістдесят один, а, на тисячу натискаємо. А, на тисячу не візьмемо, на, ну, давайте на сто доларів. Все, транзакція пройшла і в нас ще відкрився один лімітний ордер. Е, досить дивно, можете тут навіть лімітки не виставляти, можете робити все це з меншими плечима і з меншим балансом, щоб більше їх зробити. Ну, тобто, коли вони досягнуть ціни, по якій я хочу, вони відкриються і вам будуть зараховані транзакції. Гадаю, ви зрозуміли. Чомусь по маркету в мене не виставляється. Спробуйте, якщо у вас вийде, зробіть по маркету також. Давайте спробуємо ще раз, хочу спробувати. Можливо, щось е, глюкнуло і буде все добре. Зараз ще почекаємо. Ні, чомусь по маркету виставляти не можу, тобто обирайте лімітами. Вписуєте ціну, по якій хочете купити, пишете наскільки і натискаєте лонг або шорт. В принципі, все. Гадаю, з цим ви впораєтесь, більш складного нічого тут немає. Знову ж таки, давайте повернемось. Спробуємо, а, вибачте, сезон два. Спот. Подивимось, що тут, натискаємо Trade. Потрапляємо на цю сторіночку. Сьогодні не працював, зараз запрацював. Потім нам потрібно перейти в профіль. Ось тут внизу конектимо свій гаманець, і тут нам потрібно верифікуватися. А це в мене верифікувалось більш-менш нормально, тобто проблем ніяких не було. Але а, потрібно наче як тримати ще на гаманці ефір Сеполія. Це я такі чув приколи, я не знаю, у мене ефір Сеполія є на гаманці, тож я не помічав, він був мені потрібен або ні. Хотів знайти вирішення проблеми, а, кажуть, що а, просто потрібно пройти ці два і потім ось це тикати а, через там годину, дві, три, через добу, через дві доби, тобто кожного дня, поки воно не пройде. Як бачите, <clears throat> та, така проблема і залишається.
Знову ж таки, невідомо, коли воно вирішиться, так що як тільки воно вирішиться, я обов'язково вам відпишу. Добре, більше на це часу не будемо витрачати. Далі давайте перейдемо до неофіційного чекера. Посилання також залишу в пості Телеграму. Потрапляємо на цю сторіночку, конектити тут гаманець свій не потрібно, вставити потрібно тільки адресу, натискаємо Check Statistic і бачимо, що ви там зробили. Що ви там зробили за перший сезон, а що ви зробили за другий сезон. Тут є ліміти, тобто нам потрібно зробити в стейкінгу дев'яносто одну транзакцію, тут дев'яносто одну транзакцію, тут дев'яносто одну, тут дев'яносто одну і так далі. Також на першому сезоні, тобто якщо ви новачок, і якщо я не помиляюсь, ви тут також можете е, робити все і воно повинно вам зараховуватись. Тож перевірте, е, можливо, ви також встигнете це все зробити і все буде добре і в сезоні один, і в сезоні два. Тож проблем, гадаю, тут у вас не повинно виникати. По першому сезону відео в мене також є, там складного нічого немає. А, добре, а, гадаю, на цьому все, не хотів затягувати і знову, як завжди, затягнув це відео. Як бачите, тут складного нічого немає, інколи виникають проблеми, але це тестнети, тим паче це тестнет, в який багато людей зайшли. А, і тут потрібно буде, якщо щось не працює, спробувати краще на наступний день і не витрачати свій час. По Spout, як тільки щось з'явиться, якась інформація, я відпишусь в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на телеграм-канал і чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я регулярно розповідаю про нові проєкти. І зверніть увагу також е, на KRAK. Це е, гаманець від Kraken, де можна отримати бонус десять баксів за реєстрацію. І якщо ви будете запрошувати друга, то ви будете отримувати десять баксів, і ваш друг також буде отримувати десять баксів, що, гадаю, досить гарно. Усі посилання знайдете під відео. А бережіть себе, будьте здорові. До побачення!